Так, друзі, дивіться, стосовно телефона. Ось, будь ласка, телефон е, Mi Note десять Lite. Ось стан його. Зніму зразу же на відео, щоб ви бачили дефект. І ви бачили взагалом, як що. Ну, коробка, ну, те все я писав. Значить, я його включив. Ось він. З цієї сторони, де пише екстрені, ось оцей куточок лівий, от в ньому є дефект. Інколи він проявляється ось так, от прозрачний, наче все нормально, наче полоска якби йде. А інколи оцей лівий куточок зафарбовується такими, як то міні-пікселями. Ось, сенсор, все працює чудово, без ніяких нарікань. Абсолютно, тобто ніяких питань в мене до цього телефону нема і не було. Звук, динаміки, батарея разом з функцією Quick Charge взагалі не составляє ніяких проблем. Якщо я його так, ну, звичайно користуюся ним, його на день буквально хватає. Якщо якась ігрушка там чи активний інтернет, то само собою буде менше часу. Але підключив, швидко зарядило цей турбочарджем, чи як він там зветься, і все без питань. Тобто, те, що стосується камер. Модулі камер усі е, працюють без питань. Не, ось, будь ласка, всі налаштування, як один, так і другий модуль, ось внутрішня, ось ці, все гарненько, чітко працює. Тобто немає якихось таких тотальних проблем іменно з самим е, сенсором, чи з самим екраном, чи якісь коцків, щоб лопнувши щось було. Дисплей ідеальний, без всіляких проблем. Тільки ось на цьому уголку маємо такий от дефект. Він буває закрашується, при включенні він, наприклад, закрашується. Ось він включився, все, вже нормально все працює. Тобто я ним так користувався з кінця двадцять третього року, ще з грудня місяця весь цей час. Ну, просто, бачите, вийшло купити інший телефон. Цей лежить, я не знаю, відновлювати його, не відновлювати як. Ну, думаю, продати так. Я не можу зрозуміти, одні майстри говорять, що проблема в шлейфі, десь перемикнути шлейфи треба. Інші говорять, що проблема, потрібно міняти сам дисплей, щоб оцей дефект зник. Не знаю, кому вірити, сам толком не розбираюся в цьому ні, ніяк. Тому, ну, така от, така от штуковина. Работає він без проблем, не тупить, все гладенько, дисплей чудовий такий, цей водоспадик. Все загружається, робить швидко. Будь ласка, інтернет, я в режимі реального часу запускаю, щоб ви побачили просто саму ситуацію. Все грузить, робить без проблем. В даний момент, бачите, все, час відображається, все без питань. Інколи буває таке, що цей кутик в чорний закрашується.
Не можу сказати, як і, і в чому саме нюанс. Так, зараз хвилиночку звук, щоб відразу вже побачили. Так, що-небудь.
Хочеться лимонаду?
Все працює, будь ласка.
Тоді грузинський букет. Грузинський букет. Натуральність всередині.
Ну, ось так.
Постійно вимикається світло та розморожується холодильник. У нас для вас є чудове вирішення цієї проблеми. Зараз у нас немає подачі енергії на холодильник. Вмикаємо.
Будь ласка.
Всем привет на канале Александр Амбрес. Сегодня к нам в гости попал восемнадцативольтовый бесщеточный шуруповерт Makita из универсальной линейки эл икс ти, модель ди ди эф четыреста восемьдесят семь.
Ось так.